Всіх, хто завітав на канал Село-ти моя доля, я вас вітаю і бажаю всім доброго здоров'я і мирного дня. У нас сьогодні майже до цієї пори не було світла, тому що навіть не знаю, як їх назвати, каїни прокляті ударили по нашій місцевості. Багато що поруйнували, і світла не було до недавнього часу. Але слава Богу за те, що хоч тепер світло появилося. А я хочу вам показати свої нові рослини, які я отримала від інтернет-магазину Флоріум. Хоч же на вулиці сніг і мороз, але спокусившись на скидки в цьому магазині, я таки вирішила ще замовити кілька рослин. І серед них нарциси і лілія. Невелике замовлення, але все ж таки не втрималась, щоб не замовити. Сподіваюся, ну, дивлячись також на прогнози синоптиків, не просто сподіваюся, а опираючись на ці прогнози, вірю в те, що ще буду мати можливість висадити ці нарциси в ґрунт. А якщо ні, то посаджу в відерця і поставлю десь в якомусь неопалювальному приміщенні, і так вони будуть зберігатися до весни. Отож, відразу показую цибулини. Цибулини цього разу від Флоріуму прийшли мені непогані, але ось пару сортів нарцисів з такими великими вже проростками. Я навіть не знаю, можливо, я їх в хаті посажу, бо за якісь нарциси було написано, що їх можна садити і в будинку. І ось перший ось такий нарцис, нарцис Тацета Фрішер, який я з самого початку показала на картинці. Тацета – це означає, що це букетний нарцис, багатоквітковий. Ось такий красень. У мене багато є нарцисів, але такого нема. Написано, що він має аромат і вже від здавна, але популярність свою не втратив. Так що буду садити і сподіваюся, що він приживеться і буде квітувати і для мене, і для того, щоб я показала його і вам. І ось такий красивий нарцис Ріп Ван Вінкле. Як бачите, махровий, такою цікавою махровістю, розрізною махровістю. І що я ще бачу на сторінках Флоріуму, коли я вже тепер зайшла, бачу, що вже цих нарцисів нема. Так що Флоріум їх розпродав. А були вони продані із знижкою.
А ще я дізналася, що цей красивий нарцис Ріп Ван Вінкле зобов'язаний своєю назвою фантастичній американській новелі. Правда, новели такої я не читала, але це мене зацікавило і сподіваюся, що й новелу під такою назвою прочитаю. Нарцис Golden Rain, також написано, що це дві цибулини, але тут цибулини з дітками, і, як бачите, їх виявилося навіть не дві цибулини, а якщо розділити, але ділити я їх не буду, так і посажу всі разом, аж 6 штук. І за ці цибулини була ціна 90 гривень 97 копійок, тобто 91 гривня. І вже також їх нема, повідомити, коли з'явиться. Ось такий він в житті повинен бути. І пишуть про нього, що це мультиквітковий нарцис або золотий дощ. В перекладі це квітка дивовижної краси. На одному квітконосі розпускаються до 10 махрових квіток ніжно-жовтого кольору, які виділяють неймовірний аромат. Всього лише з трьох таких нарцисів виходить чудовий об'ємний сонячний букет. Дай Боже можливість посадити, дочекатися і подивитися, і вам показати на таку красу. І ще ось такий нарцис, нарцис Тацета Гераніум. Ось такий він в житті. Ну, можливо, навіть в мене такі є, можливо, нема, я навіть вже не знаю. Якщо дасть Бог посажу і будуть цвісти, то тоді буду бачити, чи маю я такі нарциси в себе серед квітів, чи не маю. Цей нарцис також багатоквітковий і, як написано, з приємним ароматом. І коштували ці цибулини, також, як ви бачите, із дітками, 44 гривні за дві цибулини. І ще отримала цибулину від ось такої лілії, лілія Must See. Цибулину її я навіть не діставала із кульочка, але написано про неї, що для того селекціонери вивели цей сорт лілії, щоб всіх здивувати. Його назва перекладається з англійської як «треба побачити». І це правда, махрову азійську красуню варто побачити та закохатися в її незвичайне забарвлення і форму. Дасть Бог посаджу, дасть Бог дочекаємося, і тоді покажу й вам, чи виправдовує ця назва.
Ось такі рослини я отримала серед снігів і серед морозу, серед зимової температури вже. Бо сніг і мороз – це, звичайно, ознаки вже зими. Хоч, правду сказати, сніг у нас потрохи розтає. А ще, крім того, так як я не висадила ще в ґрунт отриманих раніше рослин, то я посадила їх в ось таке відерце. Відерце з пластику такого, що воно м'який пластик. І ці рослини будуть в ньому зимувати. І тут вийшла, ну не знаю, лазанья, чи я не знаю, як тепер називають, але така шарова посадка квітів. На самий спід я посадила ось такі тюльпани, які мені були подаровані від інтернет-магазину «Інтерфлора», де я також замовляла рослини, вам показувала в одному із своїх відеороликів. Тут було три тюльпани, я їх посадила так, як і годиться, на три глибини в цю ґрунтосуміш. А вище, звичайно, знову ж таки на три глибини, але значно на меншу глибину посадила ось такий шафран весняний Golden Yellow. Тут їх було 5 штук. Шафран, знаєте, ми називаємо, більш така звична для мене назва, не знаю, як для вас, як крокус. Так що тюльпани, крокуси і ще зверху посадила ось таку рослину, як арум італійський, бо прочитала, що він також трохи боїться дуже низьких температур, а садиться він не глибоко, не заглиблюється, так що посадила з самого верха цього, так би мовити, шарового пирога, посадила арум італійський. Але про арум хочу сказати, я вже в одному із відеороликів говорила, що я такої рослини до цього часу не мала, але я про неї прочитала, звичайно ж, після того, як вже придбала ці корінці, прочитала, що він отруйний і являється рослиною-агресором. Так що, якщо також спокуситесь цими красивими ягідками, які намальовані на етикетці, або листям також красивим, я думаю, сподіваюся, і кажуть, що воно таке надзвичайно красиве декоративне листя в цієї рослини. Пам'ятайте, що рослина отруйна. Якщо маєте дітей, то, можливо, потрібно утриматись від цієї покупки.
А загалом корінцями, які я отримала, цибулинами, які я отримала від Флоріуму, задоволена. Не маю до цього інтернет-магазину на даний момент ніяких претензій. На завершення бажаю всім миру і спокою. Дай нам, Боже, всім якнайскоріше, щоб запанував мир в нашій країні і щоб ми собі займалися своїми справами, а не лякалися чергових тривог і не дочікувалися, коли то знову увімкнеться світло. Дякую всім за увагу. Згадую, що це був з вами канал Село-ти моя доля. І, як завжди, кажу до зустрічі.